Я навіть не знаю, з чого почати. Давайте з найкрасивішого. З ось цієї частини. Йдемо до артилерії. Дивіться, є дійсно кактуси, в яких голки дуже великі, помітні і, в принципі, можна обійтись без рукавиць. Але є, я просто вже мав з ними справу. І я мав необережність використовувати їх без рукавиць. І тут є один такий противний кактус, якщо чесно, не один, в якого мікроголки. І вони потрапляють в шкіру, це не одна голочка, а зразу п'ятдесят. І потім їх вийняти пінцетом, це просто була ціла мука. Тому краще рукавиця і мати спокій. На дно горшика багато людей, напевно, би хотіли, щоб я насипав керамзит. Але не буду цього робити, знову ж таки, тому що толку з того немає. Як нема дренажних отворів, нема куди ці волозі діватись, тому краще це все буде втримуватись і розподілятися по субстрату. Корінці собі будуть висмоктувати цю вологу, якщо вона буде зайвою. Але я сподіваюся, що я так заливати не буду. Ось тому просто засипаю наш субстрат. Дуже важливо почистити кактуси від транспортувального субстрату, тому що зазвичай цей субстрат є ну дуже е, вже навіть гідрофобним, він вже навіть не то, що воду не буде пропускати, він вже нічого не буде пропускати. І, в принципі, е, якщо ви вже садите кактус на постійне його місце проживання, почистіть краще так от легесенько його від субстрату, заодно подивитись, чи немає ніякої гнилі, чи все нормально з ним, чи здоровий він в основі. І посадити вже в нормальний його субстрат, і корінчики собі спокійно підуть. Не бійтеся зламати корінчики. Сукуленти – це ті е, рослини, які ті корінці нарощують максимально швидко. Подивіться, який гарний, здоровенький кактус. Гарна, чиста основа, нічого не підгнило, все суперово. Вже, о, вже все в голках є, воно навіть через... Ай-яй-яй. От є мінус в тих кактусах, що вони дуже неприступні. Ну не хочуть вони, розумієте, дружити з людьми. Добре, зразу почистимо ось цей кактус. Боже, ну в нього такі голки вже противні. Фу, мені здається, що воно як вкусить тебе, то вже буде дуже неприємно. Ой, дивіться, їх можна розділити. А може мені треба окремо, скажіть? А я ж така хвора людина на голову, розумієте, я ж буду зараз їх всіх ділити і буду мати собі зараз три кактуса окремо. Я ж не вмію. Є. І останній кактус, до речі, це той самий противний кактус, в якого голки ну дуже вже тоненькі. Мені здається, що я ті просто викину ті рукавиці вже після цього. Все, наші кактусята готові до посадки. Я просто відчуваю, як мої рукавиці всі в голці, і це капець якийсь. <laughs> Це, напевно, найболючіше відео. А!
І тепер ось ці два красунця, ми також їх посадимо десь ось так. І цей біля нього. І тепер ми це все присипемо зверху цеолітом. Ось таким чином. Я ще дуже хочу знайти камінчики на вулиці, просто якісь гарні, великі. І також додати тут як декор. Я не знаю, як вам, але мені дуже подобається, що з того всього почало виходити. А ми йдемо далі. А куди? Невідомо куди. А, ця в мене ж є, точно. Дивіться, тут буде дуже подібна історія. Але враховуючи... Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Я вже просто змирився, що я буду мати всі... Я прям так обережно вже, що просто жах. Боже, як його закопали глибоко. Дивіться, тут ще купа кактусу є, а вони його під землю засунули. Саме тому і потрібно то все викопувати. Дивіться. Там пів кактуса просто закопали. Так не можна робити. Перший є. Ой, тут гарний субстрат був. Так легко він роз'єднується тут. І ось цей взагалі мій улюблений. Подивіться, який він гарний. Він з таким білим ніби нальотом. Ой, дивіться, який він вологий. Хто його підлив? Тоже, бачите, він був за- заритий дуже глибоко. Бачите, покажу зразу, які дренажні отвори тут є. Тобто вони є, просто знизу потрібно ще зробити дві дирочки або три для того, щоб воно десь ще стікало. Бо якщо воно буде на дні назбируватись, то толку з того ніякого нема. Ну, де ж та волога дінеться? Вона ж сама не випариться звідти, там закрите середовище. Тому її треба десь звідси дівати. Тому це потрібно додатково проробити. Так, мені здається, що він тут буде набагато гарніше виглядати. Я його посаджу десь тут з краєчку. Ну, цей кактус такий, знаєте, затишний. От прям на нього дивишся, якось так аж такий комфортний кактус. Добре. Далі я посаджу ось цю парочку з чотирьох кактусят. Таким чином. І останній мій улюблений. Ай-яй-яй-яй-яй. Слухайте, це скільки стресу, я тільки посадив шість кактусів, а вже скільки стресу і болю, що жах.
Є. Ось така друга композиція в мене вийшла. Вона мені теж подобається. За винятком того, що я оцей кактус посадив надто високо, мені здається. Так, тепер ми будемо робити таку велику композицію на ніжках. Ой, тут буде дуже вже цікаво, бо я тут ще хочу і сукулентів додати. Тому ми почнемо з, з того, що ми, звісно, що насипемо субстрат. Так, тут може вже бути набагато цікавіша композиція. Зараз ми подумаємо, з чого саме. Давайте ми сюди посадимо ось цей. Ось ці два, можливо, прямо ось тут. Нам треба точно ще один високий кактус. Тому, напевно, це буде... А, до речі, у нас є ж ось цей пан, якого ми відділили. Оцей красунчик. Його теж можна ось тут буде посадити. Ось тут мені теж треба когось високого. Мабуть, до речі, це може бути і ось цей насправді. А тоді, знаєте, як я зроблю? Ось цей буде сидіти тут, а цей піде сюди. Далі. Ось цей тут. І тут, можливо, декілька сукулентів я посаджу. Угу. Бачите, він був врізаний. Його хтось вже так розмножував. Я, до речі, скажіть, будь ласка, чи є ще хтось, хто більше любить процес розмноження рослин, ніж їх вирощування? Бо я просто тащуся. От вони мені приїхали, ці кактуси, я вже три кактуси тут розмножив. Я так люблю створювати саме от новий, нову рослинку з нуля. Це дуже для мене цікаво. От в цього кактуса прям максимально противні. Зараз, чекайте. Боже, тут в мене просто вся рука. Я зараз, чекайте, зараз буду плакати. Садимо. Бо в мене вже настрою нема, чесно. Так. Лицьова сторона тут.
Який смішний він мені, я не знаю, я його і не люблю, але він ніби і смішний мені. Я вже знаю, який кактус я розмножувати не буду. Ось цей. Така вже противна оця. Цей от кактусяра. Ай-яй-яй. Дивіться, я вже тут мав на вкоріненні декілька кактусят. Можливо, я тут просто їх ще й посажу. Так, дивіться, в мене тут є декілька сукулентів, які можна було би гарно тут вписати. Наприклад, оце ніби хаортія називається. Вона в мене вже, до речі, вкорінилася, можна було б її ось тут посадити. У мене є ось така прикольна якась історія. Можливо, навіть ось так. Так, так. Це дуже прикольно. Ми так і зробимо. Добре, давайте ми це все почнемо присипати цеолітом. І ми вже будемо вирівнювати висоту. Дивіться. В мене на вкоріненні отут буде ось цей стояти ще. Оцей кактусяток. Я хочу це гарно легенько збризнути водою, щоб побачити колір камінчиків і очистити сукуленти від, від бруду. Є. І тепер ми можемо порівняти.
Па-бам! Боже, яке гарне вийшло. Я ж не очікував, чесно, я не планував. Господи. Дивіться, я не буду більше продовжувати. <laughs> Я вже знімаю це відео десь як години дві, і мені вже, чесно, надоїло. Я далі це все зроблю сам. Хочу нормально покричати, коли воно на мене е, колить. Ось, але я вам зараз покажу ще, як оце просто гарно виглядає. Ну ви просто погляньте, це так вийшло гарно, воно як все розростеться, стане більшим. Це буде ще краще. Так що я сподіваюся, ви чимось змогли надихнутися в цьому відео. Е, якщо ні, ну то вибачте. <laughs> Я сподіваюся, що надихнулись. Е, ну, мені подобається, я не знаю, мені прикольно.